Ми користуємося виделкою, чистимо зуби та взуваємо кеди. Але чи знали ви, що виделку вважають диявольським винаходом, що перші зубні щітки робили із шерсті кабанів, а кеди передусім створювали для військових, а не для спорту? Привіт! Я Рімма Дузенко, і це програма «А ти знав?» Тут ми пізнаємо дивовижне у повсякденному. Попереду ще багато загадок, тож вирушаємо у подорож крізь час і факти. Парфуми – річ, яку ми завжди носимо із собою. Вони невидимі, однак здатні змінити думку про людину чи навіть повернути нас у минуле. Заінтригувала? Тож у цьому випуску ви дізнаєтесь. Мушлі, коріння та навіть продукти травлення китів. Що ховається у ваших парфумах?
Трошки Так,
Фу, цікаво, які парфуми виходять. Як аромати епохи бароко рятували людей від хвороб? Мистецтво чи маркетинг? За що насправді ви платите? Дорогі парфуми тримаються довше, ніж дешевші.
Одразу скажу, це міф.
Шанель номер 5 та Діор Жадор. Чи зберегли вони свою оригінальну формулу?
Зараз ми звикли називати вінтажними, бабусиними, нафталіновими.
Історія парфумів починається у місті Кельн, що в Німеччині. А щоби ми ніколи про це не забували, в нашій мові існує слово «одеколон», точніше, декілька слів «одеколони», що з французької «вода з Кельна». На початку XVIII століття, у 1709 році, у місті Кельн відкрилася перша у світі парфумерна фабрика. Її засновником є італієць Йоган Марія Фаріна. Чоловік не просто відкрив фабрику, він винайшов технологію створення парфумів, якою користуються й досі. Як йому це вдалося? Як на мене, все було зрозуміло ще з дитинства. У Фаріни була маніакальна пристрасть все нюхати, тому й отримав прізвисько «Ніс». Згодом 80-річний Фаріна підтвердить, що всі його спогади, міста, в яких побував, людей, яких зустрів – це запахи, адже все має унікальний аромат. Отож, коли юнак досяг повноліття, сім'я відправила його в Нідерланди вивчати хімію. З набутими знаннями Фаріна подався до німецького містечка Кельн. По приїзду парубок не закохався в архітектуру, навпаки, злякався місцевого порядку. Повсюди антисанітарія, відсутність каналізацій. Прямо на вулицях були відходи людської та тваринної життєдіяльності. Не так давно місцеві пережили чуму. Поширення хвороби пов'язували із водою.
Щоби хоч якось захиститися, жителі намагалися якомога менше митися. Як наслідок, від людей стало неприємно пахнути. Тож заможні містяни використовували різні ароматичні есенції, щоб перебити сморід. Однак їх ефект швидко зникав. Тож молодий Фаріна почав експериментувати з рідинами та запахами. Його мета не просто приємний, а стійкий аромат. І йому це вдається завдяки дистиляції, яку він вивчав у Нідерландах. Більше того, він зміг зробити запах не лише стійким, а й багатим. Для цього використовував спирт як розчинник. Фаріна створив аромат, який нагадував йому про його рідну Італію: лайм, бергамот, мандарин, лаванда та чебрець. Свій витвір парфумер назвав французькою мовою «О де колоне». Молодий підприємець швидко здобув популярність серед європейської аристократії. Попри високу ціну, один флакон коштував половину річної зарплати держслужбовця, заможні родини замовляли одеколон цілими партіями, вважаючи його не лише засобом для усунення запаху, а й ліками.
Для відлякування комах, для знезараження себе, наприклад, або шкіри, для захисту від якихось хвороб, ну або принаймні вірили в це. Дезодорувалися перуки для знаті, дезодорувалися віяла для світських раутів.
Процес виробництва парфумерії майже не змінився з 1709 року. Як і раніше, три основні складові – парфумерна олія, спирт і майстерність парфумера. Друзі, зараз ми у гостях у Анастасії Піддубної. Вона є парфумером-технологом і розповість нам про технологію виготовлення парфумів.
Доброго дня! Рада вітати вас в своєму просторі і запрошую вас до свого робочого місця.
Ух ти, у вас тут справжня лабораторія!
Це, власне, місце, яке називається парфумерний орган. Місце, де народжуються, можна сказати, всі аромати ще до того, як вони будуть передані на виробництво.
Тобто в цих маленьких баночках це саме інгредієнти для парфумів?
Так, все вірно. На парфумерному органі в нас представлені розчини, з якими працює парфумер-технолог, бо для створення формул ми використовуємо не чисті компоненти, а їх розчини, зазвичай в 10%. Компоненти існують в декількох формах початкових. І окрім рідкої форми, є ще порошкоподібна або так звана кристалічна. Ці кристали ми в подальшому будемо розчиняти в спирті, створюючи розчин. Сам розчин буде вже рідким. Він саме в 10% розчині. Далі зможете побачити тверду форму.
Прям камінь.
Це ладан, насправді.
<laughs> Ладан.
І, звісно, звичайна рідка форма чистого компоненту, з якого також буде потім створено робочий розчин, наприклад, 10% або 1%.
Матеріали для парфумів бувають синтетичного, а також природного походження – рослинні чи тваринні.
Зі своїх подорожей я зазвичай приводжу все, до чого можу дотягнутися в плані ароматичної сировини. Замість магнітиків в мене є ось ці мої скарби. Пам'ятаю, якось з Франції привезла ці боби тонка. Це такий чудовий компонент, можете його продегустувати. І деякі
Клас!
кавомани навіть додають його до своєї чашечки кави.
Шкода, що камера не може передати запах.
Так. Також я дуже люблю працювати з ветівером. Тут є зразок того, як ветівер виглядає в природі. Це корінь, так.
А що це взагалі? А корінь? Угу.
А якщо ви знайомі з його запахом в парфумах, ви можете порівняти з оригінальним ароматом.
О, Боже, як пахне!
Цікавий, скажіть?
О, мені дуже подобається.
Так.
Що це? Це таке цікаве.
Ой, це дуже незвичний компонент. На що вам схоже? Давайте так.
Мені схоже на пелюстки якоїсь квітки.
Так. А ще ось це є мушля, це оніша або оніха.
Або ракушки, отаке.
Використовувалася історично як один з компонентів храмових пахощів жрецьких.
Угу. Угу.
Якщо понюхати зараз їх власний аромат, він буде такий йодистий, морський і запах висохшого морського каміння, трошки водоростей.
Фу, та.
Але при нагріванні та спалюванні він нам подарує надзвичайно ніжний, солодкий, м'який аромат. З компонентів тваринного походження є хіба що така речовина, вона називається хірацум, або інша назва африканський камінь.
Угу.
Не що інше, як продукт життєдіяльності тваринки, яка зветься скелястий даман. Якщо <laughs> ризикнете.
Та-да-да-дам. О, Саша, хочеш понюхати? <laughs> Цікаво, які парфуми виходять.
Так, а насправді речовини подібного профілю, вони використовуються в мікродозах при правильному використанні відтінити квіткові ноти і допоможуть нам створити не плоску таку образ квітки, наче там освіжувач повітря, а глибокий, натуралістичний, з такими трошки темними підтонами.
Угу. Угу. Ну так. Ніколи не задумувалась про походження складників парфуму. Тепер знатиму, що це справжня гра контрастів. Більшість видів сировини тваринного походження вже заборонені, розповідає парфумерка, адже їхнє видобування вважається неетичним. До прикладу, амбра. Упевнена, вона є в одному із ваших парфумів.
Амбра – це продукт травлення китів, який у контакті з водою утворює смолоподібну речовину. З часом вона кам'яніє та хвилями викидається на берег. Через свій унікальний аромат її прозвали плавучим золотом, адже ціна за кілограм може сягати 50 тисяч доларів.
Амбру, на жаль, також добували дуже довго через китобойний промисел. Тому це заборонений компонент, він не етичний.
Амбру використовують у своїх ароматах такі парфумерні бренди, як Chanel, Jo Malone, Dior чи Tom Ford.
Ви можете бути певні, там використаний синтетичний акорд. Це імітація, звісно.
Як відбувається процес створення аромату з нуля? От які етапи він включає?
Насправді завжди все починається з ідеї. Ми маємо чітко розуміти, про що саме буде цей аромат, який в нього буде образ, який в нього буде характер, напрямок. Наприклад, нехай це буде аромат деревної групи. Ми починаємо зі складання формули, вона буде дуже багато разів після цього перероблятися, зазнавати правок різноманітних, як в додаванні або відніманні якихось компонентів та речовин, так і в зміненні цих пропорцій.
Угу. Угу.
Саме це є шляхом пошуку того самого балансу, до якого ми прагнемо.
Угу.
Парфумерія, насправді, це не стільки мистецтво, це в першу чергу хімія та математика.
Разом з Анастасією я спробую створити свій улюблений аромат – квітковий. Що з цього вийде, подивимось.
Для цього я підготувала декілька готових акордів, компонентів, які є необхідними складниками, в принципі, всіх формул в сучасній парфумерії.
Угу. Рукавички обов'язково для створення аромату, так.
Це вже готові акорди, там вже все збалансовано, вивірено, і ви можете просто по кількості, по цій шкалі орієнтуватися в пропорціях, які я вам підкажу. Так, зараз ми протестуємо, що в нас вийшло.
Ну, виглядає симпатично, виглядає <laughs> весняно, квітково. Так.
Занурюємо блотер і можемо через декілька секунд протестувати перше враження від нашого аромату.
Угу. Угу. Поки важкий такий мені трішки.
Так, мені здається, що сюди варто додати ще трохи зелених нот, для того, щоб зробити наш аромат ще більш легким, ще більш весняним і відтінити ці квіти.
Угу. Угу.
Бачите, так, він скруглився, він став більш, більш повнотілим, більш цільним.
Це вже набагато легше стало. Не таким різким.
Так, і звучання вже наблизилось до нашої гармонії.
Угу.
Наступний етап після виробництва парфуму – фільтрація.
Якщо ми у формулі використовуємо значну кількість натуральної сировини, вона так чи інакше завжди нам дасть великий процент осаду, який обов'язково потрібно прибрати задля того, щоб парфум у флаконі, який ви триматимете потім в своїх руках, не був мутний, щоб він був прозорий, щоб в нього була бездоганна чистота.
Окрім естетичного аспекту, це може вплинути і на звучання аромату, адже не припиниться процес настоювання.
Далі йде, власне, фасування у флакони, завальцовка цих флаконів і комплектування, наше пакування остаточне це коробки.
Друзі, хочу вас познайомити з Анастасією Москаленко. Вона є парфумеркою, експертом з підборів аромату. Вона допомагає людям знайти той самий їхній індивідуальний аромат.
Вітаю!
Разом з Анастасією ми зруйнуємо популярні міфи про парфуми і розкажемо, як обрати аромат, що точно вам підходить. Перше твердження – олійні парфуми стійкіші за спиртові.
В залежності від концентрації не завжди аромат стане стійкішим. Люди думають, що 100% концентрацію наніс і прям буду тижнями пахнути. Все залежить від нот. Цитрусовий аромат буде легший набагато, ніж якийсь ванільний, хоча за концентрацію менше.
Цитрусові ноти – це лимон, апельсин, випаровуються найшвидше, всього за 15-30 хвилин. Потім розкриваються середні ноти, які є серцем аромату. Це квіткові або пряні відтінки, що зберігаються протягом кількох годин. І на завершення базові ноти, як от ваніль, мускус, сандал, які залишаються з вами надовго. Окрім цього, стійкість залежить від концентрації ароматичних масел у парфумерному продукті.
Спочатку вона йде одеколон, це до 5% концентрація цієї ароматичної есенції. Далі в нас йде туалетна вода, вона до 10% концентрації, і парфумована вода до 20% цієї ароматичної есенції. І далі вже парфуми, десь до 30% концентрації. Олійні парфуми начебто 100%, але я, по-перше, проти того, аби люди наносили щось 100% концентроване на свою шкіру, тому що, як мінімум, у вас може виникнути чи плями на одязі, чи алергічна реакція. Якщо ви хочете, щоб аромат давав отой шлейф, який всі відчувають, то вам варто обирати спиртові парфуми, тому що олійні парфуми, вони пахнуть, от де ви нанесли там.
То це міф чи реальність? Куди відносимо його?
Все-таки давайте міф.
Дорогі парфуми тримаються довше, ніж дешевші.
Одразу скажу, це міф. Дешеві парфуми – це ще не означає, що це щось неякісне, що там не можна знайти якісь скарби такі. Дорогі парфуми, звичайно, ти будеш використовувати дорожчу сировину, композиція дорожче виходить. Не будемо враховувати ім'я парфумера, звичайно, за це переплачують, і за, звичайно, маркетинг. Стійкість – це не завжди показник якості. Наприклад, Jo Malone Wood Sage and Sea Salt, легкий такий, деревина легка, морський бриз. І візьмемо Tom Ford Tabac Vanille. Всім відомі аромати. За ціною вони схожі. Відомі бренди, відомі парфумери, але один тримається набагато довше. Табак Ваніль, ну, дуже, дуже стійкий.
Це правда, це правда.
Але це ж не означає, що, а що ж, мені тоді підробку дали? <laughs> Ні. Насправді композиція. Ми залочені на композиції. Якщо ти хочеш, аби був легкий аромат, але при цьому стійкий, цього тяжко досягти. Тому, якщо любите легкі аромати, просто звикніть оновлювати їх. А хочете стійкість, обирайте якісь більш базисні аромати.
Кажуть, що якщо ти не відчуваєш запах на собі, коли попшикався парфумами, значить він тобі 100% підходить.
І так, і ні. Ви в дитинстві до бабусі приїжджали, відчували запах прілої хати, не подобалось воно вам. Через певний час це прям ностальгічний якийсь аромат, і якось ви звикли і перестали відчувати, звертати на це увагу. Це ж не означає, що вам підходить аромат прілої хати. Ні. Наш ніс просто звикає. Ми обираємо несвідомо парфуми, які максимально підкреслюють наш особистий запах тіла, і через це ми інтуїтивно щось там розуміємо. Якщо це не наш аромат, організм сигналізує.
А як же тоді правильно обирати сам парфум?
Ви спочатку нюхаєте аромат на блотері, це такі папірці, на які ми наносимо парфуми. Це дає нам в розрізі аромат, розуміння його. Обрали серед всіх те, що нам сподобалось, або беремо мініатюрку, або поки що просто нанесли на руку. Нанесіть на руку, на одну руку один аромат, на іншу руку інший аромат. Походіть хоча б годину, дві до вечора походіть, зживіться з цим ароматом в різних обставинах, в різних температурах, тому що пізніше може виникнути якась нотка зайва десь в базі, от буде вам прям нестерпно з цією ноткою, через це не поспішайте, а тим паче не потрібно сліпо купляти те, що на подружці десь почули.
Один і той самий парфум на різних людях може також звучати по-різному.
Я пояснила своїм методом цим за психологічним портретом, чому на вас розкривається так, а на подружці по-іншому. Тому що у вас зовсім інша претензія до світу. Для подружки, наприклад, зараз важлива кар'єра, рости в роботі, а для вас, наприклад, особисте життя. На вас будуть розкриватися більш солодкі аромати, ви будете більш розслаблена, а на ній буде розкриватися більш якісь деревні зібрані аромати.
Наступний міф – це про те, що після того, як пшикнув, потрібно його розтерти тут, тут, потерти, щоб краще розкрити аромат. Це міф чи правда?
Міф.
<laughs> Наболіло щось.
Ні. На одну руку нанесли, перенесли на іншу руку аромат і не розтираємо.
Угу.
І пішли так. Ви можете перенести ще на шию і піти так. Не треба терти, ви підсилюєте розкриття аромату, і він не буде в унісон звучати з тим, що у вас на шиї.
Як наносити саме правильно аромат?
Максимум у нас три пшики і для чоловіків, і для жінок. Є сенс наносити аромати на... Ось у нас ми комунікуємо на рівні до пояса, і ми не наносимо нижче.
Угу. Угу.
Чоловік наносить більш під вуха, сюди, сюди, і може на волосся нанести, на голову нанести.
Жінкам Анастасія рекомендує наносити аромат.
На яремну впадинку ось сюди.
Угу.
Ми наносимо на шию по лінії росту волосся, прямо позаду.
Я ніколи туди не наносила, цікаво.
Позаду. І, можливо, влітку на цьому і зупинитися.
Угу. Угу.
А якщо ми хочемо більш об'ємного звучання, ми додаємо на волосся пшик, там хтось в хмаринку заходить, волосся справді, як і вовна, чому светри і шарфи пахнуть у нас прям роками, дуже тримає аромат.
Угу. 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 Парфуми потрібно зберігати в холодному, темному приміщенні, аби вони зберігалися довше. Це правда чи міф?
Це правда. Парфуми бояться прямих сонячних променів, тому ми не ставимо їх на підвіконня.
Угу.
Вони не люблять змін температури. Через це ми подалі від цих батарей тримаємо парфуми.
Угу. У ванні, я знаю, тримають також.
Ні.
Ні? Угу.
Хоч думають, я ж закрила, в мене ж темне місце.
Так, так.
Ні, неправильно, тому що занадто висока волога, це руйнує аромат.
Угу.
До речі, ще не любить аромат, коли коливання занадто високі, тому оці висувні шухлядки люди деякі зберігають, в них аромати свої не люблять вони цього.
Угу. Угу.
І одразу відповідне питання, а що ж мені робити, я в сумці ношу, я ж також коливаю. Тоді ми носимо маленькі, ось у нас є мініатюрка, та її вистачить на тиждень, на два.
Запахи – це не просто аромат, це як машина часу. Ось, наприклад, запах цієї булочки. Він переносить мене у бабусину кухню, де завжди так пахло. І це піднімає мені настрій. Цікаво, як запахи впливають на нашу підсвідомість, а головне, як прокладають місточок між минулим і теперішнім, розкаже кандидат психологічних наук, арт-терапевт Ірина Євченко.
Той центр, який відповідає в мозку за обробку запахів, він знаходиться дуже близько біля нашої лімбічної системи, біля центрів, які відповідають за емоції і за пам'ять. Саме тому ми можемо ось так згадувати щось приємне завдяки запахам.
Запахи – це потужна сила, яка може впливати навіть на вибір друзів чи коханої людини.
Є дослідження, які були проведені в Сполучених Штатах ось нещодавно, в 23-му році, які говорять про те, що якщо на нас діють запахи, які нам неприємні, то навіть незнайомих людей емоції ми оцінюємо як неприємні, нібито. Навіть обличчя нам здаються незнайомих людей менш приємними. Якщо ми чуємо ті запахи, які для нас є приємними, відповідно, обличчя незнайомих людей нам здаються більш привабливими, більш приємними, більш красивими.
Парфуми відображають культуру та традиції регіону, з якого походять. До прикладу, аромати, які можуть бути прийнятними у країнах Східної Азії, можуть бути абсолютно неприємними для людей з Європи.
Наприклад, в Японії, у деяких країнах Сходу надають перевагу більш прозорим, більш легким ароматам. Ви навряд чи почуєте якісь гучні, концентровані аромати. Це взагалі моветон. В той самий час в арабському світі ми знаємо, в нас навіть вже образ такий склався, люди надають перевагу більш глибоким, більш яскравим, більш важким ароматам. А також Італія, там італійки люблять більш яскраві, солодкі, квіткові, гучні аромати.
А в Україні, наприклад?
В Україні. Насправді, мені здається, що парфумерна культура в Україні наразі лише формується. Наші люди, вони спраглі свободи, вони вільні від якихось рамок та обмежень. Також мені здається, що нам ближче до душі якісь аромати більш природні. Лісу, поля після дощу, бабусиної печі, можливо, свіжого хліба.
Які компоненти характерні для української парфумерії?
Ну, тут я буду вимушена розчарувати вас, тому що в нас немає власного виробництва сировини, в нас немає навіть через кліматичні умови можливості вирощувати якісь рослини, які використовуються там в парфумерії. Якщо ви бачите, наприклад, там українська ефірна олія там, жасмину або іланг-ілангу, просто спитайте себе, а де ви бачили у нас в Україні плантації жасмину або іланг-ілангу? Ну, тобто їх не існує. Це фальсифікат переважно, тому що в Україні ми можемо виробляти справді якісні ефірні олії тільки тих рослин, які в нас ростуть в нашому кліматі. Це може бути лаванда, це можуть бути деякі хвойні, м'ята, полин, наприклад.
Аромати – це дзеркало часу. Формула парфуму, його складники й уподобання людей завжди відображають дух епохи.
Якщо раніше в моді були більш такі пудрові, альдегідні, важкі квіткові аромати, які зараз ми звикли називати вінтажними, бабусиними, нафталіновими, можливо, навіть, то зараз люди надають перевагу більш динамічним, більш легким, більш повітряним ароматам. А наразі такі великі відомі парфумерні будинки, як Dior, Chanel або Guerlain, Yves Saint Laurent, вони також продовжують випускати деякі з тих самих ароматів, яким вже там 100 або більше років, але їх звучання сьогодні вже видозмінено. Це зумовлено, звісно, в першу чергу зміненням формул вимушеним через регламентацію дозволу на використання деяких компонентів парфумерних, які підпадають під заборону. І також ці формули адаптуються під сучасні смаки.
Хто б міг подумати, що в одному флаконі зберігається історія століть, природні скарби та навіть психологія. З вами була Рімма Дузенко і програма «А ти знав?» До зустрічі у наступних випусках!